Нині у Кривому Розі близько 3000 дітей з інвалідністю. Понад 80 живуть з синдромом Дауна. Про нагальні потреби і ті, що актуальні з довоєнного часу, сьогодні розмірковували і шукали рішення громадські організації, де виховуються діти з особливими потребами та місцеві фахівці.
Ми зібрали сьогодні фахівців різних департаментів, і департамент соцполітики, і охорони здоров'я, і освіти, і молоді, і спорту, щоб почути організації і батьків, які у них питання, які проблеми, з якими вони стикаються, надати відповідь. Сьогодні обумовили наш план дій, дорожню карту, по якій будемо працювати. Тому я вважаю, і будемо зустрічатись часто з такими організаціями, хоча ми і під час війни їм надавали допомогу і гуманітарну, і різноманітну, звісно, ми не залишаємо ці сім'ї ні в якому разі. Але далі уже фахово продовжуємо працювати. І я думаю, сьогодні у нас получився такий конструктивний діалог.
Останній рік ми всі займалися війною. Ми всі були повністю поглинуті в ті питання, які потребують від нас все для того, щоб врятувати наше місто, для того, щоб врятувати країну і перемогти. Але ми не маємо права забувати про дітей з інвалідністю. Вони потребують якомога більше уваги, вони потребують допомоги. І сьогодні більшість батьків таких родин отримали велику кількість відповідей на питання, які їх турбують.
Як у мирний час, так і зараз проблеми таких сімей в пріоритеті.
Не в кожному місці влада окремо фінансує допомогу нашим діткам. Кожного року вже другий рік поспіль приймається рішення про виділення фінансової допомоги сім'ям, де є дітки з особливими потребами, в розмірі 10 тисяч гривень на рік. Це для батьків дуже велика допомога, тому що ми можемо сплатити за реабілітацію, фахівців, ліки, і це є велика вдячність.
Нас цікавить питання отримання освіти після закінчення дітьми загальноосвітньої школи або спеціальної школи. Звісно, ми говоримо, піднімаємо питання працевлаштування. Звісно, нас цікавить питання того, що один реабілітаційний центр на все місто, і дуже важко дитині з інвалідністю, ми навіть не беремо дитину з синдромом Дауна, добратися з різних куточків міста до цього одного закладу. Дуже б хотіли, щоб були філії по районам. Дуже сподіваюся, що в подальшому будуть сформовані групи більш конкретно для вирішення кожної з проблем. І сподіваємося, що ми прийдемо до якогось позитиву чи зрушення.
Юлія Вєтряк, Микита Шевченко. Цей день.